Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную, щоб ми подивились старовинне таке класичне ворожіння, що піде з вашого життя, що уходить, що приходить, да, і чим серце заспокоїться. Тобто, що було, що є і що буде, <laughs> якщо так грубо говорити. Класика жанра, яка, як то кажуть, класика, яка не вмирає. Да? Сьогодні визвалась колода затемнення працювати. Колода глибока, колода оракульна, дуже говоряща. Будемо дивитись на ній. Звичайно, по тому, що уходить, я думаю, що ви вже зрозумієте, чи це ваш розклад, але рекомендую для такого загального розслаблення, відпочинку дивитись усі. Можливо, щось для себе ви тут почерпнете. А в кого буде резонувати, так точно <laughs> почерпнете. Так, дивимось. Що йде з вашого життя? Угу. Карта розчарування. Ви знаєте, тут побита спина, ніби вирвані крила, да? Ніби хтось вирвав у вас ваші крила. Або ви навіть самі. Дали таку можливість, допустили це, самі вирвали, чи хтось підвів так. Але це йде з вашого життя. От такий момент розчарування. Значить, були якісь сподівання, значить, в якійсь ситуації ви на себе ці крила одівали, да, чекали, що щось буде. Але це уходить. Дельфін дуже хороша карта. Вона показує щирість, вона показує доброту, розум. Да, дельфін – це найрозумніша істота у нас на планеті. І ви тут розчаровані, що десь вам, швидше за все, не вистачило цієї мудрості, от що ви допустили когось. Це з роботою може бути зв'язано. Що уходить? Бажання якесь, можливо, це було як не ваше бажання, да? Це, можливо, це не те, чого ви хотіли, і через це це уходить. Ви розчарувалися самі цій ідеї, розчарувались в цьому бажанні, розчарувались, що його хотіли, розчарувались, що воно не здійснилось, кожного по-своєму. Але це уходить. Ну, це точно робота, дивіться, да? Кар'єра, робота. І тут карти показують, що ви в цьому, давайте трошки так, оп, що ви в цьому розчарувались. Ну, можливо, ви не йшли не своїм шляхом, карта маски, да? Хтось вам його нав'язав, або ви навіть, можливо, й самі думали, що от ви вибрали правильний напрямок, а потім зрозуміли, що воно не ваше. Краще пізно, ніж ніколи зрозуміти. Є такі ситуації, що людина вивчилася, там навіть магістратуру закінчила і, можливо, навіть працювала по професії, а потім зрозуміла, що це не її професія. Але добре, що зрозуміла і не потратила півжиття, да, на таку роботу.
яка їй не підходить. Ну, це у вас уходить. Оце і перша карта дуже класна, що вона випала, уходить це розчарування собою, да? Що я неправильно пішла, чи мене неправильно направили. Що ще уходить? Давайте подивимося. Трикутники, ну, якийсь вплив на вас, да? Вплив на вас, коли ви не відчуваєте єдності з кимось, з собою, розуміння, куди йти і що робити, можливо, треті лиця. Ну, ви тут розчаровані, дійсно, желання і зв'язка, да, ця карта дуже схожа, тим, що ви хотіли раніше. Це може бути навіть особисте життя. Ви вибрали собі пару, але потім розчарувались, зрозуміли, що це не воно. Людина там завела собі трикутники чи чотирикутники, да? Розбите серце, да? Може бути і любов, може бути робота, будь-що, да? От як кажуть, не на ту лошадку поставила і розбите серце, да? Ось так. От ви не на ту лошадку поставили. Але це уходить. Розбите серце йде з вашого життя. Що ще? Робота ніщебродська, <laughs> да, така, яку ви виконуєте, нічого за неї не маєте, руки в мозолях, а толку ноль. Це уходить з вашого життя. Якась дитяча наївність уходить. Ух ти. <laughs> Хтось, може, дійсно шкідливих звичок тут позбавляється. Карта алкоголь, це не обов'язково прям в лоб говорить про алкоголь. Може і про алкоголь комусь говорити. Це взагалі любі шкідливі звички. І такі вечірки, відпочинки занадто, да, too much, переїдання теж сюди же, да, трудоголізм, коли от, ну, занадто щось робимо. Це уходить з вашого життя. Можливо, партнер, який мав погані звички, йде з вашого життя. І ви старались, ви намагались, да, ви працювали над цією проблемою. Це не ваша проблема, якщо це інша людина. І це йде з вашого життя. Ну, давайте подивимося, що тепер приходить у ваше життя, що от зараз відбувається. Ну, ви тут міняєте все, карта коса. Ви скошуєте все, що було. Ви розвертаєтесь на 180 градусів. Тому що ви відчуваєте, знаєте, карта предчувствия часто каже, часу то не 300 років жити, да? Можливо, колись придумають люди, але поки що ні. Час спливає, а я трачу свій час на те, що треба. Якась мудрість приходить у ваше життя. Можливо, навіть якісь сигнали долі приходять, куди вам іти і що робити. Міняється оточення, хочеться цього чи не хочеться. Да? Ви починаєте розцвітати. Карта затемнення, да? Ви вирівнюється ваш шлях, його стає видно.
Вам от прийшло таке, ніби, знаєте, осяяння, куди йти і що робити. Ну, хтось тут навіть може розвестись і ожити заново, да? Почати життя заново. Хтось може переїхати, отримати якісь документи, роботу поміняти. Розумієте? Ви прям тут різко міняєте своє життя і не боїтесь цього робити, тому що ви розумієте, що ви втрачаєте свій час. Все, кінець цьому. Приходить боротьба, да? Ось ви хочете боротися, ви хочете, щоб вас було видно. Ну, вам якісь сигнали могли бути. Дивіться, причулися, і карта маяк на це лягає. Сигнали долі. Десь ви щось почули, побачили, зрозуміли. Можливо, ви довіряли людині і зрозуміли, що це даремно, да? Це для вас стало сигналом, що ви думали, що ваші стосунки особливі, не такі, як у всіх, довірливі. А воно казало, що тільки ви так думаєте. Розумієте? Ви придали чомусь більшого значення. Ви думали, що на цій роботі вас помічають, цінують, що ви там важлива людина. А ні, не так. Ви зрозуміли, що ви вигідна людина, а не незамінна. Розумієте? Ось так. Що приходить? Ось ваша сигніфікація, так гарно посередині йде. Ви приходите до самої себе, ви себе починаєте розуміти, да? Вдіваєте собі корону і правильно. Ви не погоджуєтесь зараз на те, що було раніше. Тут така робота над собою, да? Мужчина має бути який у вас? Князь. Ви стаєте хитрішою, розумнішою. Розумієте, от такі карти сови, ліса, вони показують хитрість, мудрість. Вам уже, знаєте, як по цим картам, не хочеться тратити час впусту, отак я скажу. Якщо ви тут розійшлися, ви можете тут зараз так ходити на побачення і відсікати зразу. Не моє, не моє, слідущий. От не включаючись, да, побачили, так, те мені не подобається, не підходить, не підходить, все. Ви вже не розмінюєтесь, а може, а серце злюбиться, а може я продивлюся, може це мій варіант. Або там робота, ви вибираєте роботу, і ви зразу так дивитесь, так, за цю оплату навіть не піднімусь, да, не підніму свою п'яту точку з дивана. І за такі умови хай самі працюють. Да? На таке я не погоджуюсь. Якщо ви самі на себе працюєте, ви виставляєте якісь там розцінки, які ви вважаєте за потрібні, за свої якісь послуги чи товари, розумієте? Ось так.
Ви починаєте жити в своє задоволення. І це шикарно, і це шикарно. А чим ваше серце заспокоїться? Чим ваше серце заспокоїться? Ну, кар'єри, да? Тут карти показують. І башня, така карта трошки одинока, вона говорить, що ваше серце заспокоїться тим, що вам і наодинці з собою буде просто шикарно. Так, що у нас тут за зділка випадає? Ну, когось ви тут зустрічаєте, тут, може, любов'ю, кар'єрою і любов'ю. А ну що тут? Ух ти! Не пішли чи ви тут на якусь темну сторону? Ого. Так, хто у нас тут надумався приворажувати, а ну зупиняйтесь одразу. Да? Ви стільки пропрацювали над собою, ви така шикарна. Можливо, хтось знімати буде таке. Серце заспокоїться тим, що ви будете знімати. А я на це тільки сподіваюсь, що ви знімати будете, а не такою ерундою займатися. Що то переживання такі, що може і не зустріну нікого, да? Інтим. Знаєте, тут так по картах мені іде. Я зрозуміла, чим серце заспокоїться. Тим, що ви будете себе поводити дуже горделиво. І навіть якщо би партнер або от нове знайомство в коханні, як би себе ця людина не поводила, да, ви не поведетесь, навіть якщо будуть застосовувати якусь магію, розумієте, що ви сильніші, що ви самі кого хочеш приворожити. Ні, ну я не бачу, що ви йдете на це. Я бачу, що ви просто, серце ваше заспокоїться тим, що ви не віддаєтесь так почуттям легко, як колись, що ви вмієте себе більш контролювати, і на вас не так легко повпливати, як люди думають, розумієте, от чим серце ваше заспокоїться, що ви не йдете в стосунки, знаєте, як з ким попало, і от я ж казала, да, і на роботу, яку попало, і що ви відчуваєте в собі сили дати відсіч соблазнам, які йдуть в ваше життя. От знаєте, типу, ну зараз там складнувато з грошима, ай піду там хоч щось десь трошки підроблю. Ні. Ой, там зараз Складно в стосунках, а може, це на мене подивиться. Ні, ви на таке не погоджуєтесь. От вас прям, знаєте, коли ви виходите на цей шлях сили вашої внутрішньої, вас прям хочуть тут збити, я бачу по картам. Прям соблазни, да, починаються, ящик Пандори, да, відкривається, і на вас сипляться пропозиції і випробування. Но ви тут маєте не здатись, ви тут маєте пройти достойно цей шлях. І тоді ваше серце заспокоїться, що ви собі скажете: я не повелась, диявол, да, він іскушає, а ви на це не повелись. Сделка тут вам можуть пропонувати щось неправильне, неправильні якісь умови. Чим серце ваше заспокоїться? Те, що ви не поведетесь на це. Те, що ви дочекаєтесь якоїсь своєї людини, свого результату, да, буде процвітання у вас, уйдуть страхи. Знаєте, ніби як, зараз так поясню, от ви стали вже такі самостійніші, все, не хочете там розмінюватись на що попало, да? І тут появляється та людина чи та обставина, на яку вам саме-саме тяжче не повестися. От ця людина, вона знає, як з вами діяти, вона знає, як вас вивести з цієї рівноваги, знає, як вам надавити. І це таке, знаєте, останнє випробування. І ви його маєте пройти з достоинством. І тоді ваше серце дійсно заспокоїться, що хух, я втрималася, я не змогла. Знаєте, це як бивший, який приходить то тако час від часу. І кожен раз ви собі кажете: на порог не пущу, все, ніколи не в житті. Але він приходить, тра-та-та, там якісь цвіточки, як це, я свої кохані тюльпани в целофані, да, приніс, і ви вже раз розтаяли, та ладно, там ще разок пущу. Ну, останній шанс якийсь дам. А тут ніби ви настільки собою горді, що ви от не повелися, да, на оцю гру, не повелися, що ви поміняли навіть правила цієї гри. Що це останнє випробування ви пройшли, да? І Фенікс тут каже про це, що ви як цей птах із попелу <laughs> будете відроджуватись, да, з цих руїн, ви будете сильними. От якщо ви не поведетесь на такі пропозиції по роботі, якісь неадекватні, да, чи от на таких колишніх, чи теперішніх, які от голову вам морочать, вам по долі, да, доля вам дарує тут і фінансове процвітання, і мужчину серйозного, сильного, однозначно. Ну тут головне не повестись. І якщо поведетесь, попадете в тупік, да? Якщо поведетесь на грязні ігри. А якщо не поведетесь, будете дуже щасливими. Давайте трошки рекомендації для вас подивимося. Ну, гнать мітлою всіх.
Всі пропозиції неадекватні. Краще, знаєте, трошки перетерпіти без чогось, ніж повестись на маленьке. І тоді от ви будете звільнятись. Ви будете звільнятись від усього. Ну все, ви свій хрест донесете. Ви знаєте, у вас тут є можливість скинути свій такий доленосний хрест, який ви тащите. Є дуже велика можливість це зробити. Я хочу подивитися, за який час це можна зробити. Зашвидко, до 3 місяців, до 3 місяців, 2 місяці навіть. Але тут треба пройти це випробування спокусою, зробити знов так, як ви робили раніше, і знов опинитись там, де ви були. От поміняти звичку якусь, поміняти людину, поміняти свою поведінку, не вестись на от таке от, на те, що вам обіцяли, 100 разів і не виконували. Да? От кожен вечір наїдатися і казати, що завтра точно буде по-іншому, це теж може бути <laughs> сюди ж. Тут навіть такий момент трошечки як перетерпіти, да, оцей соблазн, перетерпіти і звільнитись. Когось дійсно може залежність відіграється, що от хтось позбавляється реально залежності від поганих звичок. Теж може бути, від людей, які негативно на вас впливають. От знаєте, не погоджуйтесь на те, що знову вас заведе там, де ви вже були. Це тупік, це завідомо програш. Якщо будуть з'являтися ті самі люди, які були в вашому житті, ті самі пропозиції, які вже ви знаєте, що до чого вони вели, але вам кажуть, що буде це раз по-іншому, не буде. Гарантія. Це випробування. Якщо ви погодитесь на мале, то там і будете на дні. А якщо ви не погодитесь, ви високо злетите, високо. І поміняється все в вашому житті. Ось так. Шикарний розклад, такий серйозний вийшов. Думала, налегке буде, да? А він так прям нас заглубив, перекалашматив і оказався набагато мудріший, сильніший, ніж я думала. Думала, буде щось більш таке легке, прозаїчне, да? Але вийшло по-іншому, що теж шикарно, навіть, можливо, і краще. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте реакцію на відео. До нових відео. Па-па!